Уночі та уранці у Києві лунали звуки вибухів. Про роботу протиповітряної оборони повідомляли у Київській міській військовій адміністрації. Росіяни запустили по столиці ударні дрони. Існувала загроза ракетної атаки. Наслідки ще уточнюють. І уже 34 людини серед постраждалих через вчорашній ворожий обстріл Київщини. Про це повідомив керівник військової адміністрації області Микола Калашник. Серед них семеро дітей, загиблих четверо. Їхні тіла знайшли під уламками будівель в Обухівському, Бучанському та Фастівському районах. У лікарнях перебувають 19 поранених. Їхньому життю нічого не загрожує. Я ж нагадаю, минулої ночі російські війська здійснили масовану повітряну атаку по території України. Армія РФ застосувала ракети різних типів та дрони «Камікадзе». Росіяни увечері атакували з безпілотника чоловіка у Херсоні, повідомили у військовій адміністрації області. 42-річного місцевого жителя доправили до лікарні. У нього контузія, мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Він перебуває у стані середньої тяжкості. І до двох зросла кількість жертв російської атаки у Миколаєві, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої багатоповерхівки тіло ще однієї жінки. Напередодні було відомо також про загибель чоловіка. На місці ще триває розбір завалів. Я ж нагадаю, минулої ночі росіяни ударили дроном по житловому будинку. Повністю зруйновані два верхні поверхи. Постраждали п'ятеро мешканців. У тяжкому стані перебуває 17-річний хлопець. Одна людина загинула та ще одна отримала поранення через російський терор на Сумщині. Ворог надвечір обстріляв із артилерії село Кіндратівка Хотінської громади, повідомили у військовій адміністрації області. Смертельних травм дістав 48-річний чоловік. Ще один місцевий житель постраждав. Йому надали допомогу на місці. Дональд Трамп відреагував на російські атаки по українських містах. У коментарі журналістам Associated Press він заявив, що не задоволений тим, що робить Володимир Путін. Російського диктатора він звинуватив у тому, що його армія без жодних причин обстрілює Україну дронами та ракетами, і це вбиває мирних людей.
She just called me, as you know, and she asked for an extension on the June 1st date. Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Я не знаю, що, чорт забирай, трапилося з Путіним.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Я його знаю давно, ми завжди ладнали.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Але він запускає ракети по українських містах і вбиває людей. І мені це не подобається. І з цим хлопцем щось трапилось. І мені це не подобається.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other